Привіт! Поговоримо про оптимізацію податків. Це питання міцно засіло в топі запитань до мене від діючого бізнесу при перших зверненнях. Давайте розберемося, що це взагалі таке і як ним можна скористатися. Поки не почали, раджу опустити погляд донизу та натиснути лайк. Так, хоча б мені буде зрозуміло, що відео хоч комусь корисне. Отже, оптимізація податків для більшості бізнесменів означає простими словами не платити податки. Це помилка, це груба помилка. Так як оптимізувати означає не сплачувати зайвого, а не не сплачувати взагалі. Якщо у вас ТОВ або ФОП на третій групі за законом ви маєте сплачувати 5% від суми, яка зайшла вам на рахунок, ви не зробите цей відсоток менше. Якщо у вас ФОП другої групи і ви фіксовано сплачуєте єдиний податок за кожен місяць, меншим він не стане. Тут немає чого оптимізувати. Якщо ви сплачуєте ЄСВ щомісяця, а у вас є законні підстави його не платити, пенсія, наприклад, або офіційне працевлаштування, то перестати платити – це не оптимізація, це помилка вашого бухгалтера і платити йому зарплатню – марнотратство. Жорстко, але так і є. І 30 секунд, всього 30 секунд мені потрібно, щоб не розказати про оптимізацію, про неї поговоримо далі, щоб запропонувати вам консультацію з нашим бухгалтером за мінімальні 50 гривень. Але й цього буде достатньо, щоб зрозуміти who is who і що вам робити далі. Посилання для зв'язку під цим відео. Отже, на чому можна таки оптимізувати? Перше – це кадри. Говоритиму відверто, поки схема з ФОПами працює, її потрібно використовувати. Ваші працівники не ваші працівники, а бізнесмени, які надають вам послуги. Детальніше дивіться ось тут. А якщо коротко, то майже 40% податку проти 5%. Ось це оптимізація. Навіщо платити більше, якщо можна не платити? Друге – загальна система. Згадуємо, що загальносистемники сплачують податки з чистого прибутку, отже, задача заключається в тому, щоб зробити суму прибутку меншою, списавши на офіційні витрати якомога більше. Але а. Потрібно підходити з розумом до такої оптимізації, все має бути кришталево чисто, і б. Не забувайте, що скільки б ви не заощадили на податках, на виході на паперах ви отримаєте неприбутковий бізнес, і продати його, наприклад, буде тяжче, як і легалізувати оптимізовані вами гроші. І третє – ПДВ. Я не люблю слово «неможливо», але неможливо навіть у декількохгодинний ролик вмістити інформацію, як можна гратися з ПДВ. Навіть не всі досвідчені спеціалісти вміють це робити, але якщо бухгалтер дійсно майстер своєї справи, то на ПДВ можна не тільки оптимізувати витрати, а й заробити. Справа тільки в тому, чи хочете ви постійно боятися перевірок і розуміти, що це не зароблені гроші, а, скажімо, недоплачені до бюджету. А тут я не просто так в іншій сорочці. Це мені на думку спав ще четвертий тип оптимізації, я вирішив, що потрібно будь-якою ціною додати його до відео.
Отже, поділ бізнесу. Так, найпростіший і чи не найрозповсюдженіший спосіб. Розділити товки на декілька, щоб поміститися в ліміти, не реєструватися платником ПДВ і не переходити на загальну систему. Або ж розмежувати отримання грошей на декілька ФОПів та товку, щоб десь платити менше податків, а десь зв'язати їх у колаборацію для більш вигідного оподаткування. Взагалі на цю тематику я планую зняти окремий великий випуск, так як тема обширна, але трохи почекаю, так як в Росії, наприклад, такий вид оптимізації вже відстежується та підпадає під пряму заборону. Якщо вам це цікаво, пишіть у коментарях. Ось три канали оптимізації податків, грамотно підійшовши до яких можна легально знищити суму податків на десятки або сотні тисяч гривень, залежно від ваших оборотів. Все інше – це управлінський облік. І якщо ви переплачуєте податки, це не значить, що вам потрібно з ними гратися, а значить, що прораховано все неправильно. Взяти класного спеціаліста та зробити все заново, без помилок. Ось вихід. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.